Добрий день, дорогі підписники і гості каналу. Сьогодні хочу поділитися з вами своїми красунями, які серед трояндарів отримали таке дуже ніжно, таку дуже ніжну назву, як троянди-метелики. А ще можна почути про них, що це троянди з оченятами або ж троянди з віями. Як би ми їх не називали, але вони справді ніжні і дуже гарні, ці трояндочки, попри те, що квіточки в них інколи зовсім прості або ж напівмахрові. Ну і я думаю, цю красуню, яку ви зараз бачите, тобто Ангелу, представляти не потрібно, адже її знають, ну, принаймні майже всі трояндарі, які захоплюються і люблять вирощувати троянди. Невибаглива, гарна, ніжна дуже красуня, яка порадує в перший же ж рік, як тільки з'явиться в вашому саду. Наступні ж трояндочки справді е, схожі до оченят, ще й назву мають у свою, е, в своїй назві мають слово eyes – очі, так як от Смайлінг Айз – очі, що посміхаються. На перший погляд ніби дуже ніжна і тендітна троянда, але до неї з голими руками не підступиш. Подивіться на ці колючки. Чому захопилася я цими трояндами? Щось таке дуже ніжне і беззахисне є в їхніх квіточках. Хоча, глянувши на їхні колючки, цього зовсім і не скажеш. Деякі троянди, такі як от е, зараз ви бачите Тренді Бебілон Айз, потім ще будуть Пастель Бебілон Айз. Це є е, троянди, виведені на основі е, перських троянд. Принаймні в мене вони поки що невисокі, і наскільки я читала, високих серед них немає, сімдесят-дев'яносто сантиметрів, хоча мої за два роки е, заледве досягають десь п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Можливо, вони збираються із силами, е, нарощують е, кущики. А можливо, їм не підходять умови, тому що перший рік вони не, майже не квітували. Не знаю чому, можливо, неправильно їх посадила, або місце їм не підходило. Сподіваюся, що вони надалі гарніше себе будуть показувати і гарніше себе вести.
Чому так е, кажу? Справа в тому, що, замовляючи троянди, ми все-таки читаємо інформацію про них, ну, в тих е, розсадниках, яких купуємо зазвичай. І начитавшись там, що з них можна і живі загорожі створювати, і вони гарні для першого плану, для переднього плану. Ми купуємо троянду, але поки що я цього не побачила. От, наприклад, та троянда, яку ви бачили перед тим, взагалі два роки сидить на одному місці, і я в ній бачила тільки одну-дві квіточки. Все. Бурунді Айз, далі буде йти Шнеєвітхен або Айсберг, і Бріліант Пінк Айзберг не зовсім прості мають квіточки, але я дуже люблю те, що вони гарно так показують серединку. Через те я їх і віднесла до цих троянд е, оченяток. В них дуже гарно видно тичинки, вони фактично зразу відкривають середину і вже квітують із весь час відкритою серединою, тому що ви помічали, що багато троянд відкривають поступово середину і можна побачити так, їхні ці тичинки. А ці троянди фактично відразу після розпуску показують, що в них всерединці. До того ж, Бургунді Айз має дуже гарну серединку, таку темно, якусь вишнево-бордову, я навіть не знаю, як передати цей колір, але дуже така вона незвична. Одна з моїх улюблених троянд. Хоча і хворіла вона цього року на чорну плямистість, але все рівно залишається серед фаворитів троянд. На відміну від е, троянд Бебілонів, ті, які були е, на початку відео, троянда Бургунді Айз, Шнеєвітхен і Бріліант Пінк Айзберг – це є результат схрещування чайно-гібридної троянди з мускусними трояндами. Тобто тут уже не перська троянда є так би матір'ю цих трояндочок, через те вони ніжніше виглядають, вони не такі колючі, як ті троянди, листячко в них ніжніше, не настільки цупке. От щось Шнеєвітхен я ніде не зняла на відео, на жаль. Фото є, і з попереднього року фото є, а от відео постараюся в цьому році виправитися і відео такі відзняти, тому що це дуже ніжна і гарна троянда. Ну, так як і Пінк Айсберг теж. От вони всі по формі квітів дуже схожі. І серединку вони дуже схоже показують. Справжні сестри, але відрізняються тільки е, кольором. А оце одна із моїх плетистих троянд-метеликів Purple Splash. Це другий рік вона в моєму саду. Не скажу, що вона аж так потужно наросла, хоча кущик гарний, мені подобається. А ще люблю її за те, що вона постійно квітує. І квітувала вона до заморозків. І навіть перші заморозки в жовтні вона витримала і ще квітувала до кінця жовтня. Дуже цікаве забарвлення в цієї троянди. Так наче художник, який тільки вчиться малювати, розлив фарби. Ну, а наступну трояндочку ви вже бачили в моїх відео і неодноразово. Це моя улюблениця герцогиня Фредеріка. Дуже вже гарна серединка, наче сонечко сяє з тієї квіточки. І таких маленьких сонечок на тому кущику безліч. І квітує вона безперервно. Цьогоріч я пробувала е, провести такий експеримент і е, після першого квітування троянди обрізала ну, геть по мінімуму. Намагалася фактично забрати лише відцвілі суцвіття, а на деяких кущах своїх троянд я просто прибирала відцвілі квіти. А на ще на одних я навіть не забирала і квіточки, просто дозволяла їм так і залишитись, осипати тільки пелюстки. І от герцогиня Фредеріка гарно себе в цьому плані показала. А це моя малесенька Сінко де Майо. Дуже має цікавий колір, надзвичайно цікавий, камера не передає. Це така суміш із е, червоного, кавового, бордового, коричневого навіть не, не можна передати. Але дуже гарна і така вишукана трояндочка, наче аристократка. Діліться, якщо ви маєте такі троянди. Дуже буде цікаво почути ваші думки. Чи варто такі троянди саджати, чи захоплюєтеся ви ними, чи вони не варті того навіть, щоб називатися трояндами. Хоча мені дуже вони подобаються.
Щось є в них і справді таке ніжне, можливо, навіть беззахисне, не знаю, але гарне. Дехто вважає, що й на троянди вони не схожі, адже троянда має бути з набитою квіточкою, але я тут не погоджуся. Хоча це тільки моя думка. Але я вважаю, що вони варті того, щоб бути в наших садах. Тим паче, що вони невибагливі і не хворіють. Дякую, що заходите на канал, діліться своїми роздумами. На все добре!